Ну, я є дуже радий, що сьогодні можу тут, в вашому музеї, відсвяткувати свято свого патрона Миколая. Сьогодні свято Миколая, літнього Миколая. Ну, а знаю, що цього року буде святкувати свій 55-літній ювілей директор Інституту керамології, я би сказав, така мотор всіх досліджень Олесь <clears throat> Пошивайло. Так що до його дня народження бажаю йому багато-багато успіхів в цій надзвичайно благородній роботі, яку він робить. А робить він не для себе і не лише для Опішні, але для цілої України. Щасти тобі на многая і благая літа, Олесю.